Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі? Кохана спить, кохана спить, піди, збуди, цілуй їй очі. Ви ж чули ж бо, так липа шелестить. Ви знаєте, як сплять старі гаї? Вони все чують крізь тумани. Он місяць, зорі, солов'ї. Я твій, десь чують дідугани, а солов'ї. Та ви вже знаєте, як сплять гаї. Чуєте, там липа шелестить.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина. І в білій свитині біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Ти пам'ятаєш, ти прийшов із пристані, такі сади були тоді розхристані. І вся в гірляндах, як індійська жриця, весна рясніла в іскорках роси. Плакучі верби не могли журиться, такі були у іволг голоси.
А під вікном цвіли у нас троянди, не вистачало трішечки доби. А по дашку прозорої веранди ходили то дощі, то голуби.
Стояла я і слухала весну, вона мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Весна мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Весна мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку під снопом, посповила, нагодувала, попестила і ніби сном над сином стиха задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі та на своїм веселім полі свої таки пшениці жнуть, а діточки обід несуть.
І усміхнулася небого. Проснулася, нема нічого, на сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Гиньте, думи, ви хмари осінні, тож тепер вас лиса кута. Чи то також жалю, голосіння проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу мою думу сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять перлисті квітки. Буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодова і міцна. Може, квіти зійдуть і настане, що для мене весела весна.
Що з весною настає, сніг у полі розтає. А чому то так буває, сонце його пригріває?
Боролась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають.
Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило.
Дума, наша пісня не вмре й не загине, от де, люди, наша слава, слава України!